Вітаю вас на своєму каналі. Це продовження попередньої розпаковки по аніме. Хто не в курсі, світла досі немає, нам його не дали. Проведуть тільки в понеділок, так що будемо знімати під лампочками. Надіюсь, все буде добре видно. У нас сьогодні ось такий бокс. Взяв я його по пораді Андрія, мого друга. Ось такий він. Спершу я здивувався, що бокс такий малесенький в порівнянні ось із такими великими. Але блістерів тут не менше. В описі відео буде, скільки їх там є, я не рахував. Але кількість така ж сама. Є в нас такі упаковки. Вони досить такі приємні. Дуже, до речі, колір такий, наче кава з молоком, дуже приємний. Тут мають бути картки ранга S R, G R. Це є серія, яку я ще не збирав. Картки мають бути хорошими. Ага, треба буде цією стороною діставати. Добре, дивимося. У нас є ось такий Усоп S R карта. Коді такого я не мав. G R, G R від S R тут відрізняється тільки тим, що G R будуть золоті. Це у нас Адмірал Акайну. Гарно. Класний ось такий у нас Санджі, причому в окулярах, не помічав такого ще. І Міхоук. Міхоука такого я вже маю, цей піде на обміни. Ну що ж, мені вже починає подобатися, головне, щоб не сипало так багато повторок, як ми це не любимо. Продовжуємо. Це у нас Арлонг. Ну, арти тут просто шикарні, які тут задники. Ага, тут просто ось такий буде скрін. Подивіться просто, які класні карти. Дизайн арти тут дуже круті, наче брали з аніме. Здається, трохи нейромережою доробляли або вручну, але дуже красиво, мені дуже подобаються саме такі. Такий красень у мене вже є. Трафальгар, і є в мене Каразун, який з іншого боку тримає скриню. Зоро. О, Зоро я люблю, цей просто шикарний. Крокодайл в мене вже такий є. Не було в мене ще такої Намі. Гарно. А це лише початок, а мені вже дуже подобається, на відміну від того боксу, що був виконаний нейромережою. Є у нас такий красень Санджі. Брук. Так, день Брука сьогодні буде, бо Бруків сьогодні багато крутих. Луфі, який взяв собі ім'я Люсі на гладіаторській арені. Магеллан. О, Магеллана не очікував побачити, з ним карток я не маю. Смокер вже цікавий. Знову Магеллан. Коді. Є в нас Діаманте G R. Є в нас Санджі. Знову Смокер. Починають валити повторки. І має тут бути одна УР-ка, гарантовано, наскільки я знаю. Це у нас е, Піка. Важко його розгледіти на камеру, але, повірте, картка дуже крута і така, як би вам це пояснити, елементи на ній виконані і сріблом, і мат, і таким глянцевим. Дуже красиво виглядає, наче об'ємний вживу. Трафальгар.
Знову класний Чопер. Крокодайл. І є у нас Кума. Революційна армія. Гарний. Ну тут, скільки я знаю, тільки ес ер-ки є і джі ар-ки. І якісь у нас кар- картки у ер-ки, чібіків наче тут не буде. Знову Санджі, Брук, Магеллан і є в нас Сабо. До речі, класний. Це, здається, буде дев'ятий, щоб закрити листочок в альбомі. Знову Крокодайл. О, е- майстер Рюма. Цю дівку я не знаю, як звуть, але виглядає класно. Революційна армія. Знову Піка. І Намі. Намі з кліматактом, до речі, ця класна. Ну тут арти моя повага. Арти реально цікаві, хороші. Ну вони, як вам сказати, я не можу сказати точно, це нейромережа робила, але я бачу, що арти прям взяті офіційні, якось трошечки підкреслені і об'ємно виглядає дуже. І не кидається в очі саме окантовка карток. ес ес ер. О, тут є ес ес ер-ки, окей, в нас є такі. Не пам'ятаю, як його звати, це з, з Impel Down. Піка і Кума. Окей, у нас є перша ес ес ер карта. Знову Магеллан, Луфі, класний. Це е, Капітан Смокер, його, як же її звати, Ташигі. О, такі картки з Ташигі, ну я такий е, УРки я бачив тільки подібні в Андрія. УРка ця дуже класна і, і дизайн просто, і вона ще така на ощуп приємна дуже. Ну ця картка займе своє почетне місце в колекції, дуже крута. А, і ззаду така ж сама буде, окей. Це вже мені подобається. І знову Санджі і Смокер. Да що ж раніше мені цей Смокер мене так переслідує? Інколи бувало по три із е, бустера виймав. Так, те ж саме. О, Джимбей класний. У нас є Ейс, джі ар. До речі, Ейс класний цей. А, знову те. І Гекко Морія, здається. Ну, це вже мені подобається. Цікаво, скільки буде в сумі на цей бокс у нас е, вишок. Коді, Чоппер. О, це ел ер карта. ел ер в One Piece я не бачив. Це у нас Боа Хенкок, яка фанатіє за Луфі, а ззаду те ж саме. Ну, карта в цілому, я вам скажу, дуже крута. Є в нас Роб Лучі. Є у нас такий Луфі. Гарно. Цікаво, вони парні, що їх, здається, можна буде секунду. А, значить, як парні картки бувають, що їх треба ось так по дві складувати. Подивлюся, може й ти щось таке замічу.
Е, Смокер. О, е, Каразон, клас. G R Санджі. Е, Це у нас Арлонг і Зоро. Зоро класний. Більше Зоро, богу Зоро. Хоча їх у мене, от якраз із Мугівар менше всього у мене Джимбея, е, Френкі та Зоро. Усоп. Френкі. О, нарешті мені випав Френкі. Чопер, S S R картка з Чопером. Хенкок. І ось такий у нас Міхоук. Ну, чоперів теж сьогодні підвалило багацько. Дивимося. Арлонг, Лучі, Санджі, який виконує атаку, клас. До Фламінго. І як же тебе, не Кавендіш, ну ви поняли, пірати летючих риб. Я не пам'ятаю, як його звати було, я так угорав із цих серій, боже. Так, дістаємо, що у нас буде тут. До Фламінго, Рюма, Ейс, Арлонг та знову Зоро. Хороші карти. Залишилося ще у нас п'ять упаковочок. Хенкок. О, Кізару Адмірал. Золота картка з крокодайлом. Усоп. І Цезарь. Цезарь, здається, в мене такий навіть є. Продовжуємо. Це в нас Дон Кіхот до Фламінго, Каразон, Чопер, Арлонг і Зоро. Юра Радій, тобі сьогодні нападала куча повторок із Зоро. Напиши мені пак, як цей відосик глянеш. Так, Френкі. О, S S R картка з Усопом. Ну цей класний, мені подобається. І це у нас було. Ну, повторки є. Арлонг. Так, це у нас було Онамі. І це в нас є. І відмічу, картки самі на ощуп досить приємні, плотні. Не товсті, які не влазять саме в альбоми, а ці прям такі ламіновані. Так, Брук, Хек. Теж клас, Революційна армія. І це у нас все. Тобто, що ми отримали з вишок із цього бокса? Бокс не самий дорогий, він не є дорогий навіть. Але глянемо, що у нас тут є. Дві ес ер-ки, три, п'ять, шість карток ес ер. Є у нас одна У Р та ел ер. Оцінити бокс? Окей, оцінюємо. Ну, я скажу вам так, повторів у ньому дуже багато. Але якщо у вас є друзі, з якими ви можете поміняти, це класно. Картки тут реально по дизайну дуже круті. І якщо у вас мало персонажей саме по One Piece, то ви можете цими картками добити. А, і забув, що є у нас такий е, Луфі. ес ер-ки в нас не повторилися, на відміну від попереднього бокса. Ну, в цілому був класний, але ось така у нас гора повторів.
В цілому непогано. сім із десяти. Просто ставлю сім із десяти. Так що дякую вам всім за перегляд. Бережіть себе, гарного вам дропу, всім щасти!